2 грудня, Одеська область, показую, як я накриваю гранат та інжир. Краще вдівати рукавиці, тому що гранат дуже колючий. Беру гранат, він дуже гнучкий, можна не боятися. Беру проволоку 6 мм і до землі. Ну, молоді кущі гарно накриваються. Коли кущі великі, накривати гірше. Ми його поклали. Далі беру ящик. Можна брати ящик більше, щоб було повітря. Далі беру агротканину, плотність 30, в два шари. Накриваю. Присипаю землею, можна ставити каміння, кому як подобається. Цей метод я побачив у пана Віктора, він так накриває інжир. Я пару років так накрив, мені дуже сподобалось. І я так накриваю інжир та гранат. Ну, гранат проблемно накривати. Далі я сам зробив дуги. У мене є такі міні-теплички. Ними швидше це робити. Ну, можна і дугами вигнути, арматура, проволока, в кого що є. Теж гарно працює. Так. Так. Ставимо дуги приблизно 80 см одна від одної. Чим дуги більше, тим краще. Буде більше повітря і менше шансів, що воно замерзне. Далі плотність 50. Накриваю і засипаю землею. Ну, все. Дякую за увагу. До побачення.